В тебе є прополіс?
Так. У нас в магазині нема прополісу. У нас в магазині є один із препаратів, який виготовляється з прополісу. Чому? Тому що його забирають. Реально купляють прополіс. От так.
А на що його?
Свіжий. Наш. Давайте розберемося. Перше. Прополіс треба бджолам для чого? Для того, щоб дезінфікувати або захищати тим чи іншим чином своє гніздо. Для того бджоли збирають прополіс. Що таке прополіс? Це смоли, ефіри, які зібрані з бруньок дерев, з листків дерев, може бути навіть на корі десь виділятися і так далі. Тому що дуже багато є видів прополісу, дуже багато є рослин, дуже багато є смол, і бджоли це все збирають, несуть до себе до вулика, трошки його допрацьовують і використовують. А ми ж, люди, використовуємо прополіс як мега крутий антибіотик. І отут ми маємо прополіс от адсорбований, саме в таблетованій формі. Маємо прополіс от такий, от бачите, в таблеточках. Далі ми маємо прополіс. От галерея адсорбована, тут теж є в складі прополіс. Далі ми маємо водний екстракт прополісу з шавлією. Це для того, щоб горло пшикати. Ми маємо водний екстракт прополісу просто для очей, вуха, носа і так далі. Ми маємо прополіс в таких от милах. Ми маємо прополісний спрей для обличчя, який пшикають на обличчя, для того, щоб захищати його зовні. Ми маємо прополіс от в таких от кремах, які виготовляються косметичні крема. Ми маємо прополіс от в такому апідокторі. Ми маємо прополіс от в такому меду Карпат. Коротше, ми маємо прополіс практично в широчезному спектрі використання. Тому що прополіс – це один із найцінніших продуктів бджільництва. Бджолярі, збирайте прополіс, шановні глядачі, використовуйте прополіс і ви не пошкодуєте.